КУПУЙТЕ УКРАЇНСЬКЕ, отримуйте кешбек 10%. Так, з вересня 2024 року працює державна програма «Національний кешбек». Мета – підтримка українських виробників. Бачите позначку «Зроблено в Україні», зазначимо, що таке маркування не говорить, що товар 100% бере участь в програмі. Пересвідчити, що продукція все ж таки з програми «Національний кешбек» можна, скориставшись сканером штрих-кодів в застосунку «Дія». Національний кешбек – це понад 400 тисяч товарів від продуктів харчування, напоїв, косметики, побутової хімії, меблів чи матеріалів для ремонту. Придбали, поклали в кошик і так 10% витрат за товар ляже в ваш накопичувальний гаманець не одразу, а на наступний день. І це можна відслідкувати в застосунку «Дія». Загальна сума таких бонусів буде перерахована на спеціальну картку в обраному вами банку наприкінці наступного місяця, і ви зможете їх використати на придбання ліків і книг, оплату різних послуг, не тільки комунальних, та благодійність. Перерахунок чи зняття таких коштів готівкою неможливий. В межах Білгорода Дністровського накопичувати національний кешбек за покупки можна в мережах АТБ, Таврія В, Копійка, Аврора, в аптечних мережах БАМ, Бажаємо здоров'я, Соціальна аптека. В жодному разі не плутайте національний кешбек з кешбеком, який пропонується оф- та онлайн-магазинами, маркетплейсами, мережами як маркетингові акції. Такі накопичення не падають в гаманець національного кешбеку, а використовуються за умовами магазинів. КУПУЙТЕ УКРАЇНСЬКЕ, і ви будете в плюсі. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.